На атомній станції надзвичайна ситуація. Цього разу все дуже серйозно. Там пролунали потужні вибухи, сталося пряме влучання, небо розсікли спалахи, а хмари диму здійнялися догори. Росіяни зробили першу заяву до України стосовно моторошного інциденту. Кадри з місця подій реально лякають. Росія звинуватила Україну у ще одному влучанні дрона в башню своєї АЕС. Про це пише Росенергоатом. Утім, такий інцидент насправді став наслідком роботи російської РЕБ, яка перехопила дрон і знову навела його на башню, і цього разу наслідки можуть бути страшними. Зазначається, що БПЛА врізався у вежу 6-го енергоблока Нововоронежської АЕС, після чого вибухнув, а на башні від наслідків детонації залишилися сліди. У телеграм-каналах росіян теж вказують, що перед таким влучанням безпілотник подавили засоби радіоелектронної боротьби, що означає, що це, власне, росіяни скерували невідомий дрон на територію Нововоронезької АЕС. Зазначимо, що Нововоронезька АЕС розташована на відстані приблизно 450-500 кілометрів від кордону України у Воронезькій області. Вона виробляє 85% електроенергії Воронезької області та забезпечує половину тепла міст Нововоронеж. Перед цим сьомий енергоблок Нововоронезької АЕС вже тимчасово відключався після атаки українських дронів на регіон. Губернатор Воронезької області Олександр Гусєв написав, що на території регіону нібито вдалося збити 5 дронів, але внаслідок падіння безпілотника пошкоджено об'єкт енергетики. Через це без світла залишилися кілька населених пунктів, а також близько двох десятків поїздів відстали від графіка. Також нагадаємо, що перед цим під час атаки безпілотників по Росії один із них російське ППО нібито збило поблизу Курської АЕС. Збитий безпілотник нібито здетонував при падінні, внаслідок чого було пошкоджено трансформатор власних потреб. А раніше Росатом заявив про атаку дрона ЗСУ на будівлю чинного енергоблоку Смоленської АЕС. Повідомлялося, що при падінні дрон здетонував безпосередньо поблизу вентиляційної труби третього енергоблоку. Були пошкодження. Україна цей інцидент поки що не коментувала.
Росэнергоатом заявил, что наш украинский дрон атаковал градирню действующего энергоблока Нововоронежской атомной электростанции. Ну давайте так, дрон не атаковал, врут негодяи, потому что дрон был подавлен средствами радиоэлектронной борьбы, которые они там расставили и включили, он пролетал себе спокойно мимо. Если и был нацелен, то скорее всего только в электроподстанцию, может быть. Но за счет воздействия средств радиоэлектронной борьбы, это единственное объяснение, почему он попал, он ударил в эту градирню. А теперь результат. Боевой беспилотник ВСУ врезался в градирню действующего энергоблока Нововоронежской АЭС в ночь с 6 на 7 октября, то есть сегодня ночью. А сообщает об этом Росэнергоатом в своем телеграм-канале. Как можно понять из сообщения ведомства, врезавшийся в башню градирни дрон взорвался, отчего на градирне от последствий детонации остался темный след.
То есть, понимаете, да? Разрушений и пострадавших нет. Это официальная информация Росэнергоатома. Происшествие не повлияло на работу атомной электростанции, заявил Росэнергоатом. Как утверждается в релизе ведомства, безопасность эксплуатации атомной станции обеспечена. Радиационный фон на промышленной площадке атомной станции и прилегающей территории не изменялся и соответствует естественным природным значениям. А теперь представьте, что если вместо дрона прилетел бы томагавк, то эта градирня бы сложилась как карточный домик. Понимаете, а так бетонная градирня, ну да, черное пятно на самой градирне в результате взрыва дрона, но не более того. И опять же, не надо давить наши дроны рэбом, тогда они все спокойно пролетят туда, куда их направили, и не будут вам создавать, как говорят в Одессе, не будут вам делать нервы на ваших атомных станциях.
Відповідь рашистів не забарилася, і паралельно на території Запорізької атомної електростанції зафіксовано вибухи, які посилюють ризики ядерної небезпеки, оскільки станція вже майже 2 тижні працює без зовнішнього електропостачання. Про це повідомив генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії, посилаючись на дані групи експертів, яка перебуває на ЗАЕС. Група МАГАТЕ зафіксувала кілька вхідних і вихідних обстрілів із прилеглої до станції майданчика. Два снаряди вибухнули на 1,25 кілометра від периметра ЗАЕС. Ці обстріли підвищують ризики для ядерної безпеки, адже станція залишається вразливою через відсутність зовнішнього електропостачання, наголошують експерти. Нагадаємо, що напередодні російські військові пошкодили лінію електропередачі. На ЗАЕС стався 10-й блекаут від початку окупації станції росіянами, яка живила електростанцію від української енергосистеми. Того дня була відключена остання лінія електропередачі, через яку АЕС отримала живлення від української енергосистеми. Станція змушена працювати на дизель-генераторах через втрату зовнішнього електропостачання. Це створює критичну ситуацію, яка загрожує ядерній безпеці не лише України, але й країн Європи. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга казав, що Росія могла свідомо відключити Запорізьку атомну електростанцію від електропостачання, готуючись приєднати її до власної енергосистеми. Натомість стало відомо, що Росія розпочала перезапуск Запорізької АЕС. Москва почала велику гру. На кону найпотужніша атомна станція Європи. Кремль хоче спочатку підключити Запорізьку АЕС до власної енергосистеми, а потім відновити її роботу, що створить величезні ризики для всього континенту. Експерти наголошують, що Москва піднімає ставки, прагне спровокувати паніку і скористатися моментом. Зокрема, відкрито погрожує бити по українських атомних станціях. Такої критичної ситуації на українських атомних станціях ще не було. Далі цитую. У нормальній роботі до повномасштабної війни це було 10 ліній електропередачі, які з'єднували українську енергосистему з Запорізькою АЕС. Після окупації довелося їх відключати, або вони були зруйновані, або їх неможливо було експлуатувати, пояснює міністерка енергетики Світлана Гринчук. До травня 25-го року Запорізька АЕС працювала на двох ЛЕП, проти одну феросплавну 1.
Пошкодили російські обстріли. Москва не дозволила відремонтувати її. Відтоді атомна станція живилася лише через лінію Дніпровська. Москва вирішила діяти ще радикальніше. Відключила ЗАЕС від останньої високовольтної ЛЕП. На станції стався вже 10-й блекаут. Відтак увімкнулися аварійні дизель-генератори. У Кремлі звинуватили Збройні сили в пошкодженні лінії, що з'єднувала Запорізьку АЕС з енергосистемою України. Українська влада спростувала абсурдні закиди. У Енергоатомі повідомили, на території під контролем ЗСУ високовольтна лінія на 750 кВт справна, тож станція можна будь-якої миті підключити до неї. Але росіяни не хочуть робити це і знову взялися за ядерний шантаж не лише України, а й усього світу. Далі цитую. Місце пошкодження – це район Запорізької ТЕС. Це лівий берег річки Дніпро, тимчасово окупована територія, каже голова Держатомрегулювання Олег Коріков. Також нагадаємо, що росіяни окупували ЗАЕС на початку березня 22-го року. Відтоді вона функціонує під їхнім контролем. З вересня 22-го року на станції перебуває місія МАГАТЕ. Україна наполягає на виведенні російських окупантів зі станції. Росія відмовляється створювати на ЗАЕС демілітаризовану зону. У вересні цього року Путін заявив, що РФ готова співпрацювати із США та Україною в питанні Запорізької АЕС. За його словами, якщо складатимуться сприятливі обставини, ми обговоримо це з нашими американськими колегами. Ми можемо навіть утрьох на Запорізькій атомній станції попрацювати. Ще в березні цього року росіяни заявляли, що ЗАЕС російські ядерні об'єкти, передача контролю над нею Україні або будь-якій іншій країні неможлива. Стало відомо, що Україна може побудувати третій і четвертий енергоблоки на Хмельницькій атомній електростанції без ядерних реакторів із Болгарії. Про це заявила міністерка енергетики України Світлана Гринчук на прес-конференції. Далі цитуватиму. Що стосується саме болгарських реакторів, ми розглядаємо різні варіанти. Не хотілося б зупинятися тільки на болгарських реакторах. Якщо там не виходить, треба розглядати інші варіанти. Ми зараз їх напрацьовуємо з партнерами, сказала Гринчук. Вона зазначила, що Україна має власних спеціалістів і технологій для будівництва, а ядерні реактори можна знайти не лише в Болгарії. За словами Гринчук, Україні в будь-якому разі потрібно розширювати потужності атомної електростанції, бо в майбутньому це дозволить забезпечити розвиток нашої економіки. Україна також має дискусії та ділиться експертизою з країнами Європейського Союзу, які планують розвивати атомну генерацію, але не мають досвіду її будівництва, експлуатації. Україна для них ключовий партнер, з якими вони хотіли співпрацювати, зауважила Гринчук. Вона підкреслила, що в Україні є всі можливості стати для Європи, особливо для східної, хабом ядерного професіоналізму і технологій. Зазначимо, що ще навесні колишній міністр енергетики Герман Галущенко заявив, що переговори з урядом Болгарії про придбання вироблених у Росії реакторів для добудови третього, четвертого енергоблоків на Хмельницькій АЕС тривають. Українська сторона чекає на умови договору від болгарського уряду. Віце-президент Енергоатому Хартмут Якоб підтвердив, що договір про закупівлю в Болгарії корпусів реакторів готується, а для його фінансування планують залучити кредитні кошти. Перед тим президент Володимир Зеленський підписав закон про придбання обладнання, необхідного для будівництва енергоблоків номер 3 та номер 4 Хмельницької атомної електричної станції. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!